Е, Оце, що переді мною, це те, що ми так лагідно називаємо угода про асоціацію. Це текст угоди, це додатки до угоди. Я е, попросив принести для того, щоб не лише з точки зору змісту угоди і форми, а й з точки зору ваги, принаймні в першому наближенні, чисто арифметично. Я попросив принести ваги. Зараз спробуємо зважити, скільки важить угода про асоціацію разом з додатками. Які будуть думки? вісім кілограмів. чотири з половиною.
И кто это все прочитал?
шість кілограмів двісті сорок п'ять грамів. Якщо прибрати додатки,
Верховная Рада, наверное, только не
а лише саму угоду без додатків, дев'ятсот два грами. Умовно кажучи, шість кілограмів і з додатком.
Бумага, бумага тяжелая.
Це не просто математика або арифметика. Це результат роботи кількох урядів, кількох скликань Верховної Ради, фахівців Міністерства закордонних справ і інших міністерств. Якщо ми згадаємо, що переговори почалися в сьомому році, політична частина про поглиблену і всеохоплюючу зону вільної торгівлі переговори почалися восьмого року. Було оголошено про завершення переговорів в грудні одинадцятого року. Парафовано це все було два роки тому, в липні дві тисячі дванадцятого року. З того моменту крапки, коми і літери не було змінено. Ми знаємо, що і всі очікували тоді, ми разом з вами одноголосно приймали заяву Верховної Ради, відповідно, що цю угоду мали б підписати ще в листопаді тринадцятого року на саміті Східного партнерства у Вільнюсі. Ми знаємо, що цього не відбулося. Ми всі з вами фактично були в тому чи іншому вимірі учасниками подій після того. двадцять сьомого червня угоду було підписано. Підписано не лише Україною, а й Молдовою, Грузією, всіма членами, керівниками урядів і держав двадцяти восьми країн-членів Європейського Союзу, головою Європейської Ради.
Це відбулося двадцять сьомого червня. другого липня парламент Молдови ратифікував цю угоду. вісімнадцятого липня угоду було ратифіковано парламентом Грузії. Також за цей час ратифікували всі три угоди з Україною, Молдовою та Грузією, три парламенти трьох країн-членів Європейського Союзу – Румунії, Латвії та Литви. На жаль, станом на сьогодні, поки що, якщо подивитися порядок денний цього пленарного тижня, а також те, що заплановано попередньо на пленарний тиждень з дванадцятого по п'ятнадцяте серпня, в проєкті порядку денного немає станом на сьогодні подання президента на ратифікацію угоди про асоціацію. Оскільки ця тема не лише тема вузького профільного інтересу нашого комітету, а ця тема, яка має не просто суспільний резонанс, а це, якщо ми згадаємо, як її визначали, цивілізаційний вибір України, то, безумовно, не педалюючи, але діючи з повною політичною відповідальності, ми мусимо самі для себе з'ясувати, де, в якому стані знаходиться зараз угода або підготовка угоди до ратифікації, що заважає зараз поданню цієї угоди на ратифікацію, адже, як ми пригадуємо, першою причиною, чому цього не можна було зробити швидко, було названо те, що Верховна Рада збиралася йти на літні канікули. Після того було прийнято рішення про продовження роботи Верховної Ради на два місяці. І зараз є перший цей літній місяць продовжених, продовженого календаря. Тому хочу також сказати, що крім факту ратифікації угоди двома іншими країнами, що разом з нами в один день підписали, також є заклик як Європейської Ради, якщо ви подивитесь останні підсумки засідання Ради до України, заклик Європейської комісії, зокрема комісара з питань розширення і політики сусідства Штефана Фюле від восьмого липня, де він закликав Невідкладно ратифікувати Україну угоду про асоціацію, щоб забезпечити безперешкодне продовження режиму тимчасового застосування цієї угоди.